Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер П Ф Л дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років.
Чи задоволені ви виступом команди в першому півріччі цього сезону?
Ну, якщо загалом брати, то дійсно я задоволений, подякував хлопцям, але, ви розумієте, ми намагаємося, так би мовити, йти вперед крок за кроком і, озираючись назад, ми бачимо, що дуже багато очок ми втратили просто на ровному місці. Ну, в такій важкій ситуації я подякував хлопцям, що вони, ну, знаєте, самі ключові моменти, ми зібралися, особливо друге коло, ми прийшли без поразок. Це дуже варте того, щоб сказати дякую хлопцям.
Кого з втрачених перед сезоном гравців найбільше не вистачало та хто з новачків найкраще себе проявив?
Та ви знаєте, страчених ні про кого ми не жаліємо. У мене ті футболісти, яких я хотів, і з новачків, да ви знаєте, дуже багато в нас новачків. Всі, в принципі, новачки наші прийшли нам, знаєте, як допомогли добре, і Кравчук, і я вже навіть, хто в нас вже переплутав, хто в нас ще там і Кравчук, Алібеков, да всі ребята, розумієте, саме для мене саме головне, що вони влились в колектив і показували свою майстерність на полі.
Які завдання стоятимуть перед командою в другому етапі?
Ну, найвище завдання, розумієте, нам зараз трошки треба видихнути, відпочити і з нового року вже знову в другій половині, знаєте, відпрацю-, попрацювати над тими помилками, які ми допустили і в минулу восени, і, в принципі, цю осінь. І рухатись вперед, будемо намагатися, ну, йти туди до, так би мовити, до прем'єр-ліги.
У які терміни в команди розпланована відпустка, збори та в яких зимових турнірах мають намір зіграти?
Е, ну, з хлопці, ну, плюс-мінус два місяці відпочинуть, ми ще не знаємо просто точно, коли почнеться друга половина, і вже від того ми будемо, ну, я думаю, десь кінець січня, початок лютого. Е, в ніяких турнірах приймати участь ми не будемо, будемо готуватися тут, в Україні, в Києві. І, ну, поки все, тут такі плани.
Хто може залишити команду та на які позиції потребують підсилення?
Та розумієте, брати просто футболістів ради того, щоб, якщо буде кваліфікований гравець, він, ну, підійде нашій команді, ми завжди будемо раді. Поки я на це питання не можу відповісти. Чому? Тому що треба трошки відпочити, знаєте, спокійно, переварити все, що відбулося, і зробити висновки. Я хочу, знаєте, сказати низький уклін нашим Збройним силам. Чому? Тому що завдяки ним, завдяки їхньому героїзму, завдяки їхній мужності ми з вами можемо стояти тут, спілкуватися і проводити чемпіонат України з футболу. Я їм бажаю скорішого завершення війни тільки з перемогою, вболівальникам. Ну, вболівальники зачекались футболу, і я надію, що скоро вболівальники будуть повернуті на трибуни. І... Але це все буде після того, як ми переможемо нашого ворога. Так що слава Україні, слава нашим героям З С У.
Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років.